Всіх, друзі, вітаю, <clears throat> хто на цьому місці. Хотів би запитати, як себе почуваємо? Ну так, <clears throat> хороша температура, стільці м'які, спинками. В принципі, все так добре. Я хотів запитати тут, як себе почуваємо. <clears throat> Душа, так, <clears throat> ми чули якби про душу. Дійсно, друзі, якщо тут все добре, то вже у ті речі, ті моменти <clears throat> простіше справитись. Ну, якби причина нашого зібрання і, скажімо, ну, така тематика причастя, причастя. Саме слово про це, про це й говорить. Ми прича, причасні до, до, ну, причасні. Розуміємо, до чого ми причасні або не причасні. Знаєте, в Євангелії є така оповідь, що всі народи стануть і будуть претендувати на причасність. І тут трошки буде момент. Одні направо, другі наліво. І там дійсно буде якби зрозуміло і видно, хто причасний. Зараз ви знаєте, ну, скільки будинків, храмів, аудиторій, різних напрямків, всі якби роблять це дійство. Але я завжди якби за себе хвилював, чи я до кінця розумію, що таке, що це таке. Я в основу, ну, пропоную, друзі, воно не завадить подумати, що, як, до чого. Глибше трошки, ніж, скажімо, ну, якби оці наглядні моменти. Я прочитаю, ну, було якби прочитано, я іншого євангелиста прочитаю коротко. Написано так. Так само взяв чашу після вечері, промовляючи, це чаша, новий заповіт у моїй крові, яка за вас проливається. І я прочитаю друге місце, схоже, схоже за значенням, послухайте. І послав юнаків із синів Ізраїлевих, і принесли вони всепалення, зарізали бичків для мирної жертви Господу. Мойсей, узявши половину крові, влив у посудини, а другу половину окропив жертовник. Взяв книгу заповіту і прочитав у голос народу, і сказали вони, все, що сказав Господь, зробимо і будемо слухняні. І взяв Мойсей крові і окропив народ, говорячи, ось кров заповіту, який Господь уклав з вами про всі слова ці. Друзі, чим схожі ці два тексти або ці два епізоди, які відбувалися? Були чаші і була кров.
Був хліб, а там були мирні жертви. Мирну жертву її споживали. Там була чаша якого заповіту? Ну, так кажуть, старого заповіту. Ну, першого заповіту то точно. Тут чаша нового заповіту. Ви знаєте, щоб прослідкувати, пороздумувати над цим, треба, певно, почати ну, спочатку, як існує людство. Коли Адам і Єва в саду, в раю, все хорошо, все досконало, ну, я не знаю, описати, не всі зможуть, певно, навіть описати. Один момент, все можна, одне дерево є, під умовою. Не знаю, можливо, плоди не дозріли. Ну, що заборонив, не їжте, каже, плоди. Ми ж дітям кажемо, не їжте зелене, буде у вас те, те чи інше. Чи Адам з Євою ще не досягнули того рівня, що могти? Ну, це наші роздуми. Підходить змій, якщо, можливо, по-дитячому проілюструвати так, змій бере, зриває, кусає, каже, Єва, їж, дивись, воно приємне на смак, на погляд, і там український переклад жадане чи жадане, як правильно, бажане, можна так сказати. Можливо, навіть Єва подумала, дійсно змій заговорив. Ви знаєте, вона взяла плод, плід взяла і дала, написано, чоловіку свому, і він їв. Чому, друзі, Адам їв? Він що, не знав? Багато питань. Знову, якщо ми подумаємо так, чому ж він знав і все-таки їв? Взагалі, один момент після того, як вони з'їли, попробували ці плоди, вони побачили, що вони нагі. І один одного побачили, і коли Бог заговорив, от звучав голос так з вірша, «Поговори зі мною, Боже». Раніше це не було проблемою. Зараз це у людей проблема. Коли Бог почав говорити, що ж з вами трапилось, ви знаєте, ну, різні художники малюють ці картини, так, так, так. Друзі, я хотів сказати про значення. Скажіть, у нас є тут те, чого нам соромно? Ви знаєте, я не те, що скажу, що є, що перед Богом соромно. Навіть якщо ми не можемо один перед одним все відкрити, тому що нам соромно, от і ми в якому стані?
Знаєте, вони швиденько почали брати листя фігового дерева, так, якщо на... і робили собі якби прикриття чи накриття, одяг робили. На сучасній мові, знаєте, таке слово фігове. Молодь так каже, знаєте, це прикриття, ну, не годиться перед очами, воно, ну, таке воно. Що робить Бог? Написано, пошив чи дав їм одяг шкіряний. Знаєте, звідки взялася, звідки взявся цей одяг шкіряний? Ну, взагалі, просто, може, Бог от так сказав, що щоб тут лежав одяг, чи, друзі, яким порядком? Ну, можна пороздумувати, це ж цікаві, в принципі, речі. Звідки взявся шкіряний одяг? На, на питання, яке виникає, якщо шукати в Писанні, книга Левит, сьомий розділ, там сьомий, восьмий текст, написано, що <clears throat> шкіра жертви, яку приносить священник, достається священнику. Друзі, я хотів сказати, що після того, як появився гріх, треба була жертва. Була принесена жертва. І згідно книги Левит можна робити, я зробив собі такий висновок. Ось, друзі, що прикриває. Друзі, що прикриває нас? Що сьогодні нас прикриває? Ми сьогодні, я думаю, що хто був уважний, дуже добре зрозуміли, що Христос прикриває нас. Його жертва, нічого друге ми не зможемо. Що би ми не робили, на що би ми не думали, так це не спрацює, ви знаєте. Оце причастя, бути з Христом, це дуже важливе. Нічого не зможе нас прикрити, тим більше ми самі, крім як кров Христова. Знаєте, коли людство пішло своєю історією, історія закінчилась погано, Бог подивився, нічого хорошого немає, один Ной. Ной спасається після того, як все трапилось, коли він вийшов з ковчега, що він перше зробив? Він поставив жертвенник і приніс жертву. Я так розумію, що Ной по-другому не бачив ситуації, як тільки почати жертви. Знаєте, і воно йде до наших днів, змінюється. Що таке жертвенник? Там ми читали, Мойсей покропив жертвенник. Щоб зрозуміти, ну, в теперішній час, скажу так, що от війна, так, фронт, там лється кров.
То є жертвенник. Якщо його не буде, прийде зло, наше життя під впливом його зміниться. Розумію, не в хорошу сторону. Обов'язково потрібен жертовник. І я так дивлюся, що, та й від військових чув, коли вони звідти приїжджають сюди, вони не можуть зрозуміти от поведінку людей, які так спокійно, десь веселяться, десь щось от їм це. Ну, друзі, я так чув. І не можу цього пережити, так прям я не був там, щоб порівняти. Але ж, в принципі, погоджуюсь з ними. Не всі люди тут розуміють, що відбувається так, що відбувається там. І як воно відбувається. Ну, якщо перестане лятись кров, зло прийде сюди, сюди. Друзі, в духовному порядку також. Ви знаєте, що народ Ізраїля, друзі, ну, я ж думаю, це були свідомі люди, які пережили і побачили багато чудес, і коли Бог їм запропонує в заповіті бути, тобто бути в заповіті, для чого цей заповіт? Ну, щоб врятувати. Врятувати людей, врятувати народ Ізраїля. Вони кажуть, ми все виконуємо. Друзі, на питання, виконали чи ні? Ну, читаючи та й подивлячись в історію, той заповіт не виконали, і через пророка Єремію каже Бог, що я, ну, складу другий заповіт. Знаєте, не Бог його порушив. От Бог листок, отут заповіт. Заповіт про що? Виконувати заповідь. Знаєте, навіть є така в Скинії був ковчег заповіту. Все це, що було дано, положено туди на зберігання. Ну, щоб воно дійсно зберігалося. Якщо ми складаємо заповіт, ми ж цей лист дуже ж бережемо. Немає і нічого немає. Покладений на зберігання. Ну, друзі, хто б порушив? Чия сторона порушила? Знаєте, заповідь осталась лежати непорушна. Заповіт про заповідь. Заповідь лежить непорушна. Хто порушив оцей договор? Народ Ізраїля порушує договор, і Бог каже, я досконаліший. Не те, що прописаний на камні, на скрижалях, я пропишу його на серцях. Скажіть, що краще в нас в житті виконується? Те, що десь там лежить, чи те, що в нас? Ну, навіть в звичайних речах. Не те, що лежить написано, а те, що прийнято нами в розуміння. І Христос каже, що це є чаша нового заповіту. Друзі, і ну, я на себе дивлюсь над собою, роздумую в першу чергу. Друзі, як, думаю, як же воно працює.
Як же воно відбувається в моєму житті? Причасний я. Знаєте, в тексті Луки, там такі далі слова Христос каже: ось рука зрадника мого зі мною за столом. Тут, друзі, <clears throat> дві сторони. Я можу бути тим, хто з ним, а можу бути зрадником в якому значенні. Ви знаєте, повернусь до тих слів, народ каже, що виконаємо все. І Христос каже учням своїм: якщо ви заповідь соблюдете, ну, виконуєте мою, то ви мої. І якщо ні, друзі, ви знаєте, і ці слова дійсно, якби я роздумую над тим, чи дійсно я причасний, чи не допусти Боже, в моєму житті відбувається так, що я зраджую цій заповіді. Знаєте, ми виконуємо якби спасіння, спасіння. Я розумію так, що якщо Бог створив людину по образу і подобу, ну, людина згрішила, втрачає це. Скажіть, Бог відновить це все чи ні? Якщо подивитись по Біблії, стає зрозуміло, що так, Бог відновить образ і подобу. І для цього Він дарує все необхідне. І те, що вчинив Христос, Він говорив в момент страждань, каже, душа моя скорбить смертельно. Щоби моя душа не скорбіла смертельно, а раділа вічно, це все зробив Христос. І тому Він сьогодні пропонує і говорить до нас, і дав видимі знаки нам для того, щоб ми, розуміючи це все, були йому причасні. Амінь. Амінь.